Доброго ранку. Хоч вже, напевно, і не ранок. Починаю я сьогоднішній похід в надії щось знайти. А чи щось буде, чи не буде, я не знаю, тому що більшість грибарів і в Ютубі, і ті, що тут, кажуть, що гриби зараз або гнилі, або їх нема. Так що таке, буду бачити. Поки що погода гарна, сонечко світить, сподіваюся, що в лісі також буде приємно і дощика бути не повинно. І, як бачите, по тому маршруту, куди йду я, також йдуть ще багато людей. Тільки сподіваюся, що вони явно не по мої гриби. Тому що ті, що мої, вони моїми і будуть. А так, дивіться, який Буковель казковий зранку. От. Так що йдемо вверх. Так. Тут трошки складніше, ніж я думав. І от подивіться, який підйом впереді. Справа, зліва від мене гриби, ті, які вже або кимось були знайдені, тому що бачу, що велика кількість всяких моховиків і тому подібних грибів, які здалека виглядають як білі, вже кимось щось поперевертані. Ну, ще треба йти. Тут от, переважно тут от якісь такі от грибочки. От такі. Ну, ми їх не беремо. Тому що що то за гриб, я не знаю. Я думав, що то боровик, а то не він. Так що зараз такими шутками, прибалутками треба підніматися уверх. Так, я не знаю, чи це білі грибочки, але вони дуже подібні на них. От виглядають отак. Ніжка трошки дивненька, але шапка і все решта, в принципі, нормально. В місцях таких, де би мали білі рости, але тут гриби, в принципі, і так всюди ростуть. Ну, подивлюся, от такі два грибочечка я знайшов. І ще є один малесенький.
Ось тут. Так, я побачив перші опеньки. Перші симпатичні опенечки. От тут їх чуть-чуть є. Тут, тут. Так. Там бачу моховичок. І в принципі так як сильної надії на білі нема, то думаю, що візьму опенючки. А ось і те, чого я боявся. Що місце плюс-мінус добре, але грибочки вже отакі, які ні на що не годяться. Тут такий. Тут у нас моховичок. Може хоча б пару нормальних знайду. Так. Частину лісу я пройшов. Вийшов на галявинку. Ну і можу сказати, що ситуація з грибами така сама. Тобто є от моховички, видно, не видно. Мені здається, навіть я от один білий знайшов. О! Білий! Нічого собі. Ну. Такий гарний білячок. Це я трошки помилився. От, але є, це добре. От. І що хотів сказати, що якщо ви думаєте, чим зайнятися, зараз буду з ним робити тут порядок, хочу щось показати інше. Якщо ви думаєте, чим зайнятися, можливо, на цих вихідних або цими днями, треба ловити погоду і сходити десь от туди. Тому що на Говерлі зараз, напевно, дуже красиво. Димка, видимість. Краса неймовірна. Зранку трошки холодно, але от зараз вже котра година. Є і приємно, і не сильно жарко.
От. Весь хребет як на долоні. Так що там краєвиди дуже файні. Тут таке місце, куди сонце світить. І тут ще навіть тепер, в цей час, є смачна ожина. Собі кулачок з'їм, тому що вона солодка і смачна. Переважно вона вже або гнила, або кисла. А тут дуже добре. Так, оцих моховичків тут трошки є, і вони постійно дають надію, що може бути білий. Це, до речі, білий вже. Гнилий. О, це може бути білий. Не білий. Не білий. Ай. Так. Ну, хочеться знайти. Так. Можу сказати, що то, що виглядає на карті ландшафту як галявинка, може бути просто відвісною стіною. От таким обривом. Мені пішло багато часу, щоб по ньому вилізти. А ще жодних грибів там я не знайшов. Тільки от побачив їжовики, про які вже раз розказував, їх брати не буду. І сподіваюся, що тут уже таких сюрпризів в плані зміни висоти не буде. Так, це мені здається невеличкий білячок. Тут воно. Так. Оп. Оп. Гарний. Так, уже хоча б щось. Так. Ще трохи гнилих білих, молоденьких я зараз не бачу. В принципі, надія є, але невелика.
І я таки знайшов королівський боровик. От. Ніжка рожева, шапочка тверденька, хай він собі тут росте. Це успіх. Хай він собі тут буде. Так. Знайшов ще два грибочки, тобто я їх бачу, але ще до них близько не підходив. Цікаво, що це таке. Ану, дивимося, у нас тут є раз білий, міцний. О. Так. А. Тут їх є більше. Другий білий. Так, сонце світить, нічого не видно. Ай! Вже наколовся на цю штучку. Другий білий. Так. Другий білий. І третій білий чемпіон. Ану. Опа. Так. Якийсь дивний по формі. Але добрий. Так. Його буде важко взяти, тому я якось отак попробую. Він тут за камінням. Так. Опа. Розірвалася ніжка і шапочка. Так. Ніжка уже все. Шапочка ще має бути добре. Так, це ми беремо. Зараз будемо ще тут дивитися. Може, є ще щось. Ну, уже на вечерю і на сушку грибочки є. Як бачите, сонце світить так, що важко зняти гарно. Так, тут у нас казковий ліс, тихий і приємний. Це у нас не білий. Думав, що білий. Але йдемо далі. Хай той собі росте.
А білих так і нема. Так, а це, напевно, такий білячок. Дивимося. Так. Так. Оп, оп. Оп. А, це не білячок. Обідно. Так. Це білячок. Ну, він уже не жив'ячок. Хай там він собі й добуває. Так. Так. От в цих рослинках, напевно, і є якісь гриби. Але залазити в них, то це потім вилізти як з курника. Тому краще зараз пройтися по дорозі. От. Тому що це просто капець. Обтріпувався пару хвилин. Так, зараз буде трошки повчань від мене усім, тому що тільки що зустрів компанію, там, напевно, людей 5. От. І вони ходять по лісі, по от таких чагарниках всюди. Ходять, шукають телефон. Дівчинка загубила iPhone. Тут мережі як такої сильно немає, батарейка в неї, напевно, сіла. От. І знайти вони його не можуть. Відповідно, в них вже і настрій не той, і похід уже також. Я так розумію, що дуже давно вони його шукають. Так що кожен раз, коли ви йдете, не полінуйтеся, навіть якщо у вас є декілька, то декілька людей одночасно включайте різні програми відстежування вашого переміщення, щоб ви знали, де ви були, в яку сторону ви йдете і куди вам вертатися, тому що це є важливо. От. Воно вам допоможе тільки. Всі одночасно телефони не погублять. От. Але воно допоможе вам потім в майбутньому на отакі випадки. Я особисто використовую програму Wikiloc. Вона, на відміну від інших, є типу безкоштовна. От, тому що мені Trails подобається більше, але там обмежена кількість безкоштовних походів. От, ще не дозрів я до того, щоб купляти Такий софт, який мені знадобиться всього декілька разів в рік. Тому пропоную Вікілок. От, і старайтеся не падати духом, тому що, ну, якщо що, то це є просто річ. Ви можете загубити щось набагато більше. Отак. Я, напевно, вперше бачу такий гриб. Я знаю, що це в нього вже, грубо кажучи, вікове, але колористика просто неймовірна. Ану, це у нас був що? Це у нас був, буду навіть білий. Но він уже вигорів, став повністю чорним. От такий грибочок. Ще один павший герой. Отакий. Буквально не знаю, коли він відійшов, але ще донедавна був суперовий гриб. Так, на кінець-то. Знайшов офігенний білий гриб. Йому, можливо, вже також пора на відпочинок. От тому я його і заберу. От такий, дивіться, який класний. Опа! Опа, який файний. Так. Вартувало сюди йти і лізти. От якби таких грибочків знайти штук 50-70, то напевно була б найкраща закрутка в світі. Ось таких. Опа. Який файний. Так. Зараз я не знаю, чи я лізу за червоняком, чи за білим. Але виглядає, що за... Так, ближче. Подивитися, так, то червоняк і старий. Тому я за ним не лізу. Окей. Окей. Ще червоняків цього походу я не бачу. Тому це вже також позитивний момент. Так. Ще трохи білих, які вже своє віджили. Сподіваюся, що десь тут, може в затінку, буде ще хоча б один, два. О, який був велетень. Ай. Тут, тут.
Які ще залишилися. Буду шукати. Так. Знайшов ще один білячок, який виглядає на такий, як живий. Так, тут у нас ожинка, а тут у нас білячок. Ану, дивимося. Ня. Все. Зараз я його тут якось порозкидаю. Хай він може тут розплодиться. Так, ще грибочок знайшов. Отут. Так. Все. Цьому вже амба. А цьому. Ану. О! Цей твердий. Так, де там у нас ніжка? Так, як же ж тебе достати? Улюблена гра. Достань гриба. Так. Ну. Куди ти там йдеш? О, тут ніжка так глибоко всілась. Так. Треба якось його копувати. Головне не пошкодити. Ну, попробую з другої сторони. Так, тут. Так. Не можу витягнути. Так, попробую розпушити ґрунт. Може, це щось дасть. Може, тут, напевно. Або якийсь корінь, або ще щось. Якась паличка. Ану, о. Так, дерев'яшка якась там була. Що воно десь за нею. Так. Так. Може, зараз піде. Не думав, що так буде складно. Опа. Ну. Угу. Все одно не можу.
Так. Зараз витягну і зазніму. Таки не вийшло його витягнути. Корінь ось тут. І його там, напевно, ще трошки є, але хай він там собі і залишається. А решта грибочок отакий красунчик. Напевно, один з найкращих за сьогодні. Так, я думав, що це білячок, а це червонячок. Отакий і отакий. Я думаю, що я їх візьму. Зараз не в тому положенні, щоб їх не брати. Так. Сів я перебирати грибочки. Ще отакий малесенький, симпатичненький червонячок я знайшов. І треба їх трошки оп, оп, оп. Отакий. Розкласти. Так, ще два гарних червонячка. Отут і отут. От, але вони якісь дивні. Я ще хожу, подивлюся. Хай вони собі ростуть. Хочу такі молоденькі з червоною шапочкою. От. А всі такі, що ти їх пробуєш, то на доторк вони чуть-чуть інші, тому буду шукати інші. Так, я так розумію, що тут якась галявинка червонячків була, тому що тут їх чистили хтось. Напевно, їх тут було доволі багато. Да. Вже люди навіть за собою прибрати. О, червонячок. Ну, тверденький. Цей можна взяти. І гарний. О. Ну. Якби щоб було видно добре. Отако. Файний. Значить, тут треба подивитися за цими червоняками. Думаю, що вони не всі попортили. Так. Ще один красунчик. Червонячок. А ну, оп. Так.
А-а. Цей ні. Цей брати не буду. Шапочка в нього не файна. От тут десь би мали бути, напевно, білі гриби. Така галявинка перспективна. Так, знайшов отакий грибочок. Думаю, подивлюся. А тут є ще такий малючок. Дивлюся туди. А тут є от саме такий красунчик, який я і шукаю. Ану. Оп. От оцей. Такий. Так. Щось трошки я тут цих знайду на кінець. Було би така ситуація з білими, як зараз тут з червонячками. А, які вони файні. Оп. От подивіться. Клас. А тут грибочок просто красень. З усіх сторін красень. По-перше, зверху він от такий. Тепер подумайте, який він може бути знизу. А знизу він от такий. Оце так велетень. Ай. Тут, якщо робити його як на закрутку, рівно один гриб, одна банка. Так, вертаюся я з лісу. Як на мене, то дуже вдала подорож в мене вийшла. Так як очікував, що взагалі не буде грибів, а грибочків трохи я таки назбирав. Дуже мені сподобалася сьогоднішня погода, краєвиди, настрій позитивний. Так що, в принципі, рекомендую всім також попробувати, подивитися, як то зараз, тому що таких позитивних днів в плані погоди не знаю, скільки ще буде. Кажуть, що ще день-два, а потім дощі. От. Тому, якщо у вас є така можливість, то попробуйте вирватися кудись.
Дякую всім за перегляди, дякую за коментарі, дякую за підписки. Не забувайте це робити, ті, хто ще не підписані. От, якщо вам є ще щось цікаво, то ви в мене запитайтесь, тому що скоро грибів не буде. І я не буду мати що вам показати. Якщо би ви сказали, що от нам цікава ще якась така річ, я би то для вас щось придумав, зазняв і розказав. От, так що ще раз дякую. Ставте лайки, підписки, бийте у дзвіночок. От. І до побачення, до наступних зустрічей і слава Україні! Постскриптум, як завжди. От, там я закінчував записувати свій монолог, а тут дивлюся, що такі грибочки стирчать. І один виглядає на чуть-чуть якісно кращого. Ану, так, це біленький. Оп, оп, оп. Отакий. Такий класний гриб. Прийдеться зробити і пост-постскриптум. Так краєм ока побачив, там місце отакий білячок. Думаю, ну вже заради нього знімати не буду, витягну так. А подивився отуда. А тут ще один красунчик. От таких би грибочків назбирати. От таких. Класно.